Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. На Закарпатті працівники лісових господарств продовжують ліквідовувати наслідки потужного вітровалу, що прокотився гірськими хребтами у кількох районах краю вісім місяців тому. Тоді стихія пошкодила більше п'яти з половиною тисяч гектарів лісу. Як вдається господарювати на цих територіях, бачили наші журналісти.
Великоберезнянщина – це тридцять тисяч гектарів лісу. Наглядають за цією територією сім лісових господарств. Чотири з них зазнали збитків від травневого вітровалу. Як кажуть лісівники, такого потужного буревію тут не було вже десятки років. До ліквідації наслідків лиха місцеве господарство виявилось не готовим.
Таких масштабів, такого лиха Березнянщина взагалі не пам'ятає ніколи. Були вітровали, але так, таких масштабів це взагалі, це, ви розумієте, то такий, такий страх у деяких спеціалістів наших визвав, що навіть почали подавати на звільнення. Ольга Олексіївна, що ми з цим? Я, ми навіть не знаємо, як ми будемо робити відводи, як нам цю роботу проробити.
Аби розробити план очистки завалених сторічними буками ділянок, довелося прокладати лісові дороги на висоту шістсот метрів. А відтак місцеві лісокористувачі почали заготовлювати деревину на дрова для бюджетних установ. Водночас тривала і переробка ділової деревини. Букова сировина цінується у виробництві.
Самі бачите, що тут досить-досить важко, тому що такі вітровали самі по собі є дуже небезпечні ділянки, де багато чого пов'язано з охороною праці. Ми стараємося, що лише можемо зробити чим побільше, щоб скоріше забрати дану продукцію, яка щоб не втрачала технічну властивість. Але це дуже-дуже небезпечні ділянки. Ну, по області у нас ще така ситуація по Перечинському лісгоспу, Ужгородському, де масово пройшли ці вітровали, десь біля чотириста сімдесят з чим-то тисяч кубометрів.
Чим довше деревина залишається у зоні вітровалу, тим нижча її цінність. Водночас прискорити процес очистки ділянок неможливо. До пересування тяжкої техніки не готові дороги прилеглих сіл, а самої техніки не вистачає. Попри все, розробки вітрувальних ділянок триватимуть і взимку.
Більше про проблеми лісових господарств, які постраждали від стихійного лиха, дивіться у програмі «ВЧАСНО. Підсумки тижня» в суботу дев'ятнадцятій годині.
Для сьогодення питання державної регіональної політики є неабияк актуальним. Для обговорення стратегії регіонального розвитку Закарпатської області зустрілися представники влади та громадськості. Проект розроблений до дві тисячі двадцятого року. Над його розробкою працювали експерти з питань стратегічного планування та регіонального і місцевого розвитку, а також громадські організації. Продовжить тему Неля Янчук.
На думку більшості експертів, стратегічний план розвитку Закарпатської області на період дві тисячі шостого - дві тисячі п'ятнадцятого року був провалений. Посприяло цьому повне ігнорування влади стратегії ще на рівні її розробки. Аби така доля не спіткала наступну стратегію на п'ять років, в Ужгороді зібралися представники влади та громадськості. Наголосили, успіх стратегії регіонального розвитку залежить від взаємодії влади, бізнесу, експертів та громадськості.
Сьогоднішній захід – це ну, така чергова спроба перевести весь цей процес із такої вузькокоридорної площини, так, розробки в більш широку громадську, так, де, де громадськість може долучатись, де вона може висловити якісь свої зауваження і запропонувати певні свої бачення, шляхи для взаємодії.
Над розробкою стратегії розвитку Закарпаття на наступні п'ять років працюватимуть науковці, громадські експерти та представники бізнесу. На реалізацію програм стратегії закладено чималі кошти. Фондом регіонального розвитку Закарпаттю виділено сто тридцять мільйонів гривень.
На сьогоднішній час розробкою стратегії займається не тільки влада, але і всі бізнес, науковці, громадськість, громадські експерти. І сьогодні ми запрошені від влади на цей форум. Це вперше такий форум проводиться, що громадськість повинна знати, що робиться, як робиться і куди ми прямуємо.
При розробці стратегії розвитку Закарпаття застосовуватимуть потенціал громадських експертів.
Громадськість, власне, вже рік як долучилася до процесу стратегічного планування розвитку Закарпаття. І ми би хотіли, щоб цей, власне, такий потужний імпульс, який йде від громадськості сьогодні, щоб він завершився і співробітництвом влади, громадськості, науковців, бізнесу, всіх абсолютно зацікавлених сторін у розробці такого найважливішого управлінського документа області на наступні п'ять-шість років. Це стратегія розвитку Закарпатської області до дві тисячі двадцятого року.
Відзначають експерти також важливість створення стратегічного управління розвитку області.
Але це єдина країна, де не існує стратегічного управління розвитком регіону, де є стратегія, але нема тих, хто має стратегічно управляти цією стратегією.
Зміст стратегії розвитку до дві тисячі двадцятого полягає в зосередженні ресурсів на пріоритетних напрямках розвитку Закарпатської області. Виправляти помилки проваленої попередньої стратегії розробники вважають недоречним, адже, на їх думку, важливим є робота на перспективу на найближчі п'ять років.
Допомога з-за кордону. Норвезькі благодійники, які вже понад десять років допомагають малозабезпеченим та соціально незахищеним краянам, вчергове завітали в обласний центр з подарунками. Цього разу ужгородці з вадами слуху отримали від меценатів з Норвегії харчові набори, благодійні обіди та солодощі. Захід організували у рамках акції «Різдвяна радість», яка на Закарпатті стала традиційною.
Меценати з Норвегії спільно з Закарпатською благодійною організацією «Дім милосердя» вп'яте ініціювали в краї доброчинну акцію під назвою «Різдвяна радість». Напередодні зимових свят закордонні гості пригостили благодійними обідами ужгородців з вадами слуху. Крім того, подарували харчові набори та солодощі. Порівняно з минулими роками цей проект значно масштабніший, кажуть меценати.
Дуже масштабний проєкт. В цьому році практично щороку ми збільшували масштаби різдвяної радості, різдвяної акції. Ми охопили практично вже всю область, всі райони нашої області в цьому році. Готується дуже багато продуктових наборів, це більше п'яти тисяч в цьому році. Загальна вартість проєкту близько півтора мільйона гривень. Ну, це фактично в два рази більше, ніж у минулому році, у дві тисячі тринадцятому.
Благодійники з Норвегії вже десять років допомагають інвалідам та малозабезпеченим краянам. За цей час їм вдалося успішно реалізувати кілька проєктів, які спрямовані на підтримку найвразливіших верств населення.
Uh, our goal is to give help to poor people.
Наша мета – турбота про нужденних людей. Ми бачимо, що в Україні та й власне на Закарпатті дуже багато людей потребують допомоги.
We can see that uh, many people here live in, in hard conditions.
Ми допомагаємо різній категорії громадян, малозабезпеченим та багатодітним родинам, людям з особливими потребами.
Uh, and um, yes, uh, Roma people, it's uh, a lot of uh,
У цьому році ми вирішили допомогти вимушеним переселенцям зі сходу України та сім'ям, у яких батьки перебувають у зоні АТО.
handicap.
На Закарпатті благодійну діяльність першим розпочав Івар Лістер. Зараз його справу підтримує донька та небайдужі норвежці.
And we also take a lot of people from Norway to come here to Ukraine and meet, uh, meet the Ukraine people.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року я постійно зі своїми командами з Норвегії. Це не лише молодь, а й люди старшого віку.
And so they get friends, and so they see it's possible to help uh, people here.
Ми всі разом працюємо та розповсюджуємо цю допомогу. Наші зв'язки з Україною дуже близькі.
So we feel very knitted to the, to the Ukraine people, and we love to be here.
Ви, українці, повинні знати, у вас в Норвегії є друзі, які вас підтримують, особливо у такий складний для вашої країни час.
Personally, I have been more than sixty times in Ukraine now.
Особливу увагу благодійники приділяють підтримці найменших краян. У дві тисячі п'ятнадцятому виповниться десять років, як норвежці відкрили в Ужгороді центр опіки дітей-сиріт, а ще створили соціальні заклади для випускників інтернатів. Крім того, з Норвегії регулярно відправляють гуманітарну допомогу на Закарпаття.
Регулярні вантажі гуманітарної допомоги. Якщо раніше, ще кілька років тому, це був один чи два вантажі на рік, то зараз ми отримуємо один, буває два вантажі щомісяця. Дуже вдячні, нарешті немає жодних проблем більше з Міністерством соціальної політики. Всі необхідні дозвола отримуються дуже завчасно, розмитнюються вантажі з коліс і допомогу розповсюджуємо відразу.
Напередодні зимових свят благодійники планують завітати в інтернати, будинки сімейного типу та до малозабезпечених сімей. Запевняють, різдвяну радість подарують більше шести тисячам дітей.
У Міжнародний день інвалідів вперше у Виноградові відбувся спортивно-розважальний фестиваль. У загальноосвітній школі номер вісім змагалися команди обласного центру комплексної реабілітації інвалідів та діти-інваліди з Берегова, Іршави, Сваляви, Тячева, Виноградова та Ужгорода. Успішно пройшла естафета на скейтах, гра у кеглі. Для супроводжуючих також влаштували конкурси крутити обручі, зводити споруди з кубиків, перетягування канату. Після рухливих ігор влаштували концерт. Виступали вихованці Виноградівського дитсадка номер вісім та учасники фестивалю «Діти з особливими потребами». По завершенню фестивалю всі учасники отримали подарунки.
Кожен раз мета залишається однією – давати можливість показати дітям, дати можливість дітям з особливими потребами виступити, показати свої здібності. Ось, знову ж таки, батькам приємно бачити, як їхні діти приймають участь, і суспільству показати, що дуже є багато, насправді, людей з особливими потребами, талантів, здібностей та можливостей.
Півтори тисячі пожеж, які принесли збитків на десять мільйонів гривень. Таку цифру озвучила пожежно-рятувальна служба Закарпаття, підбиваючи підсумки роботи за рік, що минає. Зима ж для рятувальників складний період. Додається роботи зі сніговими заметами та надзвичайними ситуаціями через низькі температури. Чи готові рятувальники до холодної пори, дізнавалася Анастасія Ножка.
Матеріально, матеріально паливно-мастильними матеріалами і тот мінімум, який можна у нелегку ситуацію, нам, я рахую, що керівництво Державної служби робить все для того, щоб мінімум забезпечити.
Заради людського життя ми працюємо і живемо. Це не слова, а конкретні справи. Такими словами розпочав розмову з журналістами начальник управління державної служби. Мирослав Щербей підсумував, кожне загорання – це, як правило, нехтування елементарними правилами пожежної безпеки.
У тринадцятому році у нас було на пожежах травмовано двадцять чотири особи, то в цьому році тільки п'ятнадцять. А головне, що загиблих на пожежах у чотирнадцятому році стало сімнадцять, у дві тисячі тринадцятому році їх було тридцять дев'ять чоловік. В основному лихо приходить у будинки пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених. І як наслідок найбільша кількість пожеж реєструється в осінньо-зимовий період, коли люди починають інтенсивно використовувати прилади опалення та електрообогрівачі.
Цьогоріч закарпатські рятувальники врятували на пожежах сімдесят вісім людей та зберегли матеріальних цінностей на суму майже п'ятдесят мільйонів гривень. Взимку, як правило, кількість надзвичайних ситуацій збільшується.
Попереду нас зимовий період додаткового клопоту рятувальникам додають любителі гірського екстриму, можливі снігові замети, хуртовини, пониження температури повітря до критичних відміток, а також ожеледиця на дорогах, що на закарпатських перевалах може стати для водіїв вантажівок нездоланною перешкодою.
Важка техніка до зимового періоду готова. Основна її кількість знаходиться в Ужгороді та Ужгородському районі, а ще на перевалах, де найчастіше доводиться рятувати водіїв та їх авто.
Ми всі машини підготовлені, закуплена нова резина на всю техніку, машини всі утеплені, машини готові, відремонтовані до залучення до надзвичайних ситуацій природного характеру.
Найчастіше рятувальники використовують техніку на колісах, зокрема аварійно-рятувальний автомобіль «Штеєр», який подарували австрійські благодійники. В авто вмонтовано двадцятикіловатну електростанцію, потужності якої достатньо для забезпечення електроенергією триповерхового будинку.
Різноманітним обладнанням, лебідкою для доставання автомобілів, пневмогідроінструментом, різноманітними пилами для порізки дерев. Також є драбина, яка, за допомогою якої можна дістатися в третій поверх.
Крім цього, рятувальники закликають туристів, які взимку відпочиватимуть в горах, обов'язково реєструватись у їхніх пунктах, адже від цього іноді залежить людське життя.
Ну тож, будьмо пильними, а наразі у нас вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.